Їдемо в село на дачу. Вже випросила чоловіка, кажу, одвези мене, кажу, щоб я подивилась на свої рослинки, тому що вже дуже-дуже за ними скучилася. Щоб глянути, там все нормально. Шеля, як завжди, завжди з нами, і їде, позіхає, спать хоче. А я їй кажу, сиділа б ти вдома, чи лежала б ти на кроваті, на подушці під одіялом. Ні, надо поїхати з нами. Зараз уже заїжджаємо в село. Скоро приїдемо, пробіжусь по рослинкам, подивлюся, як вони себе почувають. І вам також зніму. Так, приїхали ми вже на дачу. Ой, як тут холодно, продуває, двір весь наскрізь продуває. І зараз буду ходити, продивлятися рослинки. Абрієта, ви бачите, зелена і зимою. А це флокс. Флокс шилоподібний. Лілії. Все зелене. Так, що тут? Хризантеми підморозило вже, все, вони вже присихають, але обрізати не буду. Хай вони своїми шапочками зігрівають. Троянди ще зелені стоять, листя не обсипалося. Троянда повністю зелена. Так, що тут? Ялівці, ялівці, Сантоліна. Гляньте, яка вона зеленюща. Сантоліна. Це, ой, все забуваю, це пахучка. <clears throat> Так, що тут? Чи все нормально? Так, далі. Так, оце ж тут я садила піраканту. Ну, вроді би зелена, все нормально. Так. Ой, і морози були вже, а все якесь зелене-зелене.
Бачите, абрієта, вона і зимою зелена. Вівсяниця сиза. Так, що тут? Ялинка, все нормально. Бересклет. Бересклет. Бересклет такий покраснішав. Гарний. Гляньте, який бересклет гарний. Так, ялинки, піраканта ще одна. Ага, ну все нормально. Все, я переживала, що вони не приживуться. Барбарис, ще красне листя. Це бересклет жовтий, самшитики зелені, юки зв'язані, вітром не розбило їх. Хризантема мультифлора рожева, гляньте, до сих пор. Зараз 15 грудня і до сих пір вона квітне. Ой, Боже, ще й трояндочка питається квітнути. <laughs> Красота. Так, що тут, що тут? Фу, а от кого це такий дим? А, я поняла, від сусідів. Фу. Фу. Так, ялинка. Красавиця моя. Петрушка зелена-зелена. Будлеї. Також зелені. Зеленющі. І був мороз був, а воно все зелене стоїть. Так, що тут на цій клумбі? Очітки. Очітки вони весною обріжуться. І буде все нормально. Тут вже мультифлора розвалилася. Ну, цю я мультифлору зараз обріжу.
Так, обрізала, накрила коріння, бо вона розвалилася. І є пусті міста, я боюся, щоб коріннячко не замерзло. Тому отак от обрізала і цим же ж листям накрила. Так, зараз піду подивлюся на ожину. На ожину. Погода така, і сніг, і дощ мокрий. Так, ожина накрита, все нормально, вітром не розкрила. Це я накрила каструлею. Не хурму, да, хурму. Так, що... Ой, Боже, ще до сих пір гриби, гляньте. Ми їх не зрізали. І вони, да, вони вже підмерші, але вони є. Так, на городі капусту не прибрала, оставила зайчикам, щоб їм було що їсти. Так, що тут? А тут мені треба трошки навести лад. Зараз щось придумаю. Зараз щось буду по-другому переділувати. Так, часник не посходив, і це гарно. Це хорошо, що він не посходив. Так, що тут з деревами з моїми? Так, далі, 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 далі. Що тут з хурмою? Ну, тут все нормально. Зараз другу хурму перероблю. Там теж все нормально. Зараз отам, Андрюш, мені треба хурму переробити, вона впала в покриття зверху. Так, це в мене тут замотані гортензії мої. Нормально замотані, хорошо. Так, що я ще хотіла отут глянути, отут іще глянути. Хости самі собі пов'яли. Так, тут багато листячка. Листячко прикрило землю і квіточкам не буде холодно. Ну, тут все також нормально. Я все переживала за піраканти, бо я їх пізно посадила, але вони прийнялися, все нормально. Зараз ще гляну біля хати на піраканти.
Тут у мене ялівці є. Є отакий ялівець, він невеличкий. Ага. Так, що тут? Нормально. Так, нормально, нормально. І тут ще піраканточка. Тут вообще в затишку. Я думаю, тут вони, їм тут хорошо. Так, ну все, поки все. Так, перемотала я хурму. Там вона ще з-під низу замотана агроволокном. І так зверху хорошо накрила, щоб туди не попадав дощ, сніг. Ну, все, продивилася, вроді би все нормально. Все нормально. Все, їдемо додому. Їдемо додому. Так, я ще хотіла зав'язати. Так, ну все, зараз так, що тут у мене ще? Гортензія моя. Ось така красота. Весною вже буду обрізати гортензії. Так, поки виключаюсь. Так, зараз ще за двором подивлюся на рослинки на свої. Не подобається мені кипарисовик. Щось у нього видно з корінням. Так, що тут ялиночки мої? Ялиночки і туї. Ну, зараз то воно, ну, холодно, холодно. І весна покаже. Весна покаже, що буде. Так, міскантус пожовтів. Ось такий міскантус пожовтів. Чоловік уже завів машину, щоб їхати додому, а я ніяк не розпрощаюся, ніяк не налюбуюся своїми квіточками. Зараз ще на ту сторону пройду, подивлюся. Так, туйка. Туйка. Якась вона вся пожовтівша. Ну, весна покаже. Так. Сосна лісова. Ну і там туйки. Я думаю, все буде гарно. Дай Бог, все настроїться і все буде гарно. Так, красота, красота. Ну все, будемо їхати додому. Виключаюся. Всім добра, миру, позитиву.